Да, так. Да. Що да. вам, вам розказати, якось не знаю, як його розказати. Та все як є. Ну, говори, як є. Бо я зараз Що, буду вам, говорити щось. Там товариш, а товаришам вам зараз. Да, товариша, все я відбув. Щас... Добрий день. Доброго здоров'я. Дивіться, нас відправляли без зв'язку і не. І наші позиції, ну ніхто не знав про нас. Нас, щоб ми там були. Це так на часто говорили. Mm -hmm. І коли всі виходили, ми навіть не знали. відступаємо, не відступаємо, тримаємо її оборону чи не тримаємо. Не зв'язку нічого не було. Це перше. Це те, тільки те, що мала часть. Акамбат, акамбат. Ну, що комбат? Комбат. Поведінка вони Комбата між... Комбатів. вони між командуванням рішають, і нами керують, відправляють, скільки кому людей треба. Для чого не ясно. Просто задач не говорять, говорять, і їдьте туди і, і наблюдайте, спостерігайте. А в нас весь час криють тяжкою артою і. Техніку. З нашої сторони прикриття немає ніякого. А ви у них просите якусь амніцю, техніку, зброю що небудь у комбатів? Звісно, просимо. Кажуть? кажуть, немає. Кажуть, немає. Угу. І кажуть, що вам це не потрібно, тому що у вас там просто спостережний пункт. А то, що вас накривають і вбивають, це пофігу, так? Да? Так. Да. Там, там же ж є навіть розмова е, в інтернеті про нас, про е, всіх, хто тут знаходиться. Там, де говорить е, майор з Да, ротний з комбату. І що там в розмові в двох словах? Можемо може Можем скинути. Доброго дня Шахід. Доброго здоров'я. Ну, заміна. Креште. Там в розмові, ну що, ну, Камбат э, Ротному каже, бере 10 чоловік, став на позицію, э, типу, завалять цих 10, то її зможеш отримати більше людей, щоб закрити позиції. Ті, хто не, ви, не хоче вертатися, ну, цені вибухи з позиції, Ротному дає наказ э, стріляти. Ну, Запелю за одного, останній напишуть відказ. Або, або вернуться на позиції. А от напишуть відказ, значить, ми їх зробимо э, дезертирами і позабираємо їхні зарплати. Правильно я розумію? Э, Скинемо аудіозапис розмови. Ну Там, там ми в участі крутів. Кортів, копачів, це про нас. Угу. Це на, на позиції перший раз заходили просто э, копати. Тобто ми піхота, у нас по штату нічого немає, крім 5.45. Э, 45 стрілецький цей батальйон, якому нічого не положено. Скажи, хто ми? Озброєне mm, щось серйозне. Прикриття та плам'ятку, але у них дуже малий, дуже низький ліміт снарядів на день. Так що прикриття, по суті, немає. Вони там кілька разів, раз, ну, грубого п'я казали, що десь близько 30 снарядів, в них ліміт на день, на міномет. Це прокриття немає. Танк в притніжні безнаказано катався і просто кошмарив всі позиції. Тобто ми виходимо на якусь територію, не може закріпитися, тому що в нас кошмарить. не їм дивиться, що зробити. Ті позиції, які закріпилися, їх вибили. Ну, вони пішли типу в наступ, вибили повністю позиції, е, потім там участок дороги, по до, якій е, ну, логістика йшла там. І mm -hmm. Я не знаю, там кілька кілометрів безприривно накривали для того, щоб ніхто не вийшов і ніхто не зайшов. Mm -hmm. Всі повибивали, потім в кінці вийшли, ну, вийшли на тяжі, вийшли дві роти, отак просто на розтерзанні. І навіть ніхто не повідомив, що всі вийшли. Скажи мені, пожалуйста, <coughs> як себе ведуть комбати? Ну, Ваші. комбати. Наш Да? Я звернувся, ну, я спочатку до ротного звернувся. Він там, я роман говорив, просто не було зв'язку. Я поїхав, приїхав ну, воювати свої, але я не знав, де вони знаходяться. У мене було з ним зв'язку. Я через один підрозділ, який там стояв, попробував, у мене не ну, Їх не знайшли. Я звернувся до ротного, щоб він ну, через свої канали, якісь там напряму з тими підрозділями, по отримав постінформати про, про моїх. На що він мені відповів? В мене не, ну через квинт він придзвонив мені, дав відповідь. У мене не вийшло рано мені тут помістити, вийшли вони чи ні. Я спокійно виключив трубку, набрав комбата, сказав комбату, що я це підразу і Короче, на ну що там не треба ніколи бачити, я зараз почну шукати зв'язок і почну ну, організовувати евакуацію. Тому що я знав, що в мене точно один уже. Хто ти мені повідомив, поставник там десь пішли на. ну, Просто по-мобільному подзвонили, десь попали на такий початок, десять цепанула. Mm -hmm. Тож я тоді поїхав їх забирати. Потім, короче, э, цей, потім оказалося, що там ще два хто так єсть. Ми десь. Ну, Хлопці тормозили машини, які йшли, щоб хоча б то забрали, а машини не скавали. Потім вже ну, хлопці в вирішили просто на автоматах зберігати машини автоматами. А машини щоб... офіцерські, типу, офіцери свої жопи вивозили, я так понимаю? Ні, ні, не, не то, що просто хлопці з, Педро, ну, з позицій, там і теж 300 своїх ввезли, і просто а. виходили. Там йшов караван, я на в'їзді на позиції був, там ішов караван 50 машин. Тобто вони просто, ну, скажімо так, тікали. У вас автомобіля немає, так, да, для трьохсотих? Взагалі немає транспорту, я так розумію. У нас був, у нас був недалеко від позицій автомобіль для того, щоб ну, ми туди ним заїхали і типу, в плані мали ними виїжджати, але ну, його розбили. Вони на, на, ну, на прострелених колес одного трьохсотого вивезли, покуди могли, потім його ну, взагалі знищили. Це, що ще, ну, а скажіть. Це, це правда, що комбати бабло там заробляють на цій війні. Ні, ну я ж за руку нікого не зловив так. Чисто, чисто мої догадки. Грубо говоря, включити режим Ванги, так. Да. Угу. Ну, була така історія, я не знаю, наскільки вона правдива, я не можу підтвердити її свідчення які здати по цьому поводу. То... Комбати між собою, ну допустим, тобі треба якусь позицію зробити. Угу. Даєш мені 50 тисяч, я заганяю туди своїх бойців, вони копають. Я зрозумів. Бо я не перший раз це то вже то чую. То... Наскільки ця інформація правдива, я не знаю. Я, я Не, не перший раз це вже чую, і хлопці навіть на відео мені казали це з цього приводу. Зараз двох комбатів посадили під арешт після того, як я відео опублікував. Хлопці на відео особисто розповіли про те, що комбати наші мародерять, комбати наші, каже, крадуть сейфи, крадуть машини, катаються на них, продукти, каже, у них в кабінетах гниють, но нам не дають, а нас просто, каже, фізично знищують як свідків свого мародіорства. Вдень <клес> ніколи нічого не увидев, так що я не розумію. У нас проблеми виходить, в нас немає можливості своєї евакуації, немає медичної евакуації нашої. Нам толком ну, поставили цю точку, оце ви тут типу, стоїте, маєте перший раз ми заходили, ми просто позиції робили. Другий раз ми заходили, ми мали типу, тримати піхоту, якої там в принципі ще ніхто не бачив. Mm -hmm. Нам лівий якийсь покемон дали, ну, типа на підсилення. Зв'язку у нас було три рації. Ну, Прочу, мене не було, ну я один я, я, мені робив я, да? Е, Було три рації, одна була, там е, два різних підрозділи стояли. Е, два різних батальйони. І в кожного свої ці прошивки. У тобто, нас на, на один батальйон була прошивка, дві інші рації, взагалі між собою не зв'язані були. Вони взагалі ні, ні на кого з них вийти не можна було. Тобто люди, перші, які